Шановне панство, мої вітання, звуть мене Олександра. Давайте все ж таки подивимося на наслідки. Да, я е, сьогодні вже виставила нарізку з попереднього розкладу від сімнадцятого травня. Розклади були ще і до того, і е, карти говорили, що про те, що буде загроза з Каховської, Каховської ГЕС, загроза від води, загроза руйнування, що є у них такі плани. От, е, давайте детально, да, на зараз наслідки, е, як це вплине на рух Зе Се У, що це для Криму тепер, тому що Крим залишився без води, що в них в голові, я не знаю. І, ну, немає, як світ відреагує, да, друзі? Ну, багато питань, давайте, давайте подивимось. Єдине, я дуже перепрошую за освітлення сьогодні, в мене немає світла, в нас зараз Київщину також обстрілювали вночі, да, і, ну, наразі світла немає. Тому я перепрошую за... <clears throat> Буду намагатися викласти відео якомога раніше, скажімо так, наскільки вистачить інтернету. Треба якось, знаєте, я не знаю, як старатися абстрагуватися, тому що от такі розклади, ну, важко емоційно даються, скільки, скільки емоцій і, і злості зараз всередині від... Добре. Каховська ГЕС. Вибух сьогодні Каховська ГЕС. В цілому, да? Що, як, для чого, для чого вони це зробили? Це таке, е, знаєте, е, зробити зробили, але про наслідки е, по великому рахунку, ну, може і думали, але не думали про такі. Таке відчуття, що у людей, ну, чи не у людей, у кого там, у них в голові щось таке, знаєте, по правосуддю, дивіться, от, типу, ну, розраховували на щось одне, да, розраховували, я не знаю, можливо, там плани якісь були, що їм це допоможе, що там якось так. Але тут е, так все сталося, і наслідки по цьому вибуху, для них це теж катастрофа. І, і вони в шоці. І я так розумію, і кремлівська влада також в шоці на зараз, тому що, ну, це, це типу зробили, а потім, о Боже.
Це не зупинить українську сторону. Якщо вони думали, що вони зможуть цим зупинити Україну, якщо вони думали, що це якось, це, можливо, знаєте, трошки десь сповільнить, це, можливо, трошки десь змінить, коригує плани. Але сказати, щоб Україну прям це зупинило, ні. От на зараз я вам хочу сказати, що оця ситуація, яка сталася, вона по вісім жезлів, вона буде, вона запускає для України дуже швидко зміни. От зараз оцей вибух, ну, друзі, як би це зараз, да, не звучало, він після цього зараз дуже швидко почнуть відбуватися події. Причому, ну, для України це добрі події, да, тобто з добрим результатом для України. На зараз почнуться швидкі зміни. Оцей вибух, він щось сунув з місця, тобто він щось всім показав. Карта зірка – це ще, знаєте, як голосна подія на весь світ, тобто всі побачили, всі зрозуміли. І на тепер от Україна отримає, мабуть, те, що їй допоможе швидше рухатися. І на зараз швидкі зміни дуже будуть. Швидкі зміни дуже будуть дуже швидкі зміни. Давайте так. Ой, я сьогодні так. Що там з Кримом? Що з Кримом? Після цього вибуху, що з Кримом? А що з Кримом? А Крим без води. А Крим тепер обмежений. У, у Крима тепер будуть, ну що, проблеми. Це ж треба було, знаєте, ну ніхто ж не думав про наслідки. Ну це, це не від великого розуму це все робиться. Що чекає Крим? Ой, що чекає Крим? Все рівно не зупинить. М-м. Друзі, все рівно не зупинить. Зараз я складу, хочу, щоб була повна колода. Давайте подивимося. Колесо фортуни, знаєте, це коли е, все відбувається і все йде своїм е, шляхом. І на ті процеси, які вже запущені, що б ви там собі не робили, воно все не вплине. Вони тільки гірше зробили. Вони і собі гірше зробили, і Криму вони, ну, кримчанам, да, вони зробили гірше, тому що, ну, реально вони їх відрізали, вони залишили їх обмеженими, в обмеженій, обмеженими в споживанні води, да, чи як, ну, в певній залежності.
Що чекати по Криму тепер? Які події? Що чекає Крим найближчий час? Давайте, що чекає Крим найближчий час? І все рівно, от, знаєте, іде якась допомога е, Україні. От ця ситуація з цією дамбою, вона все рівно, вона запустила якісь процеси. Що чекає з Кримом? Дивіться. І в той, в тій нарізці, да, яку я виклала сьогодні зранку, там також виходила карта допомоги. Тобто нам буде надаватися та допомога, яка допоможе нам, Боже, друзі, <laughs> перепрошую, яка дасть нам можливість здійснити всі свої плани по задуманому. Тому е, сказати, що вони щось там нам, нам нашкодили, ну вони нашкодили, да, вони нашкодили природі, вони нашкодили людям, які живуть в Херсонщині, людям, які втратили свої будинки, які там врожаї свої, землі. Вони зоопарк, там ви мені писали, що і, і тварини загинули. Ну це, ну, да, це велика шкода. Це така, знаєте, екологічна катастрофа. Ну, так і є. Але сказати, щоб Україна зупинила свій рух, ні. Буде допомога. Тепер партнери підключаються і все буде йти. От Крим, десять кубків. Карта радості, карта повернення, карта дому. Чи вплине, е, давайте прямо так і спитаємо, чи вплине цей прорив, е, прорив дамби на рух Зе Се У, та, на плани Зе Се У, чи вплине? Зараз, друзі, хочу сама. Чи вплине прорив дамби на рух Зе Се У і на плани Зе Се У? От дивіться, знову партнери е, будуть надавати допомогу. Ми отримуємо певну підтримку. І от як було заплановано, так і буде. А карта Колісниця, вона говорить, що ще, ще і швидко буде. Ще і швидко буде. Чи вплине це на звільнення Херсонщини? Дамби? Ну от, а про Херсонщину так само, як я вам і говорила і в тому розкладі, так і тут карти показують, що тепер це, ну, трошки затримує, да, по дев'ятці. Отак от, друзі, читайте. По дев'ятці жезловій. Це, да, можливо, десь трошки треба буде зупинитися, тому що треба буде шукати шляхи, обхідні шляхи, да, через велику кількість води, шукати варіанти. Але по вісьмірці кубків вони будуть знайдені.
Отут буде зупинка вимушена, стали, подумали, пошукали, але знайшли і пішли. Розумієте? Тобто це не, це не те, що е, відмовилися, там, зупинилися, тепер, Боже, не знаємо, що нам робити. Ні. Це означає, що ми подумали, знайшли і пішли і зробили. Що там на Кремлі? Давайте спитаємо. Оця вся ситуація, це що там Кремль, влада після цього вибуху? Я ж кажу, що самі в шоці, знаєте, не очікували, не очікували таких результатів, самі трошки в шоці, зробили, а потім подумали. Це, ну, великого розуму треба мати. Що тепер від них чекати? Ну, що від них чекати? Е... Маніпуляцій буде багато, буде дуже багато брехливої інформації, будуть намагатися себе виправдати, будуть намагатися, е, я не знаю, викрутитися, не викрутитися, викрутитися. Тобто тут, е, що від них чекати по дияволу, ну, біситися будуть, ну, багато чого не зробиш. Наслідки такі, що тут уже... А що, а що, а що можна зробити, друзі? Давайте так. Самі собі ускладнили е, взагалі життя і задачу, і, ну, я не знаю. Але наразі чекати от дуже багато маніпуляцій, дуже багато брехливої інформації в сторону України, да, про те, що, ну, і для світу, це не ми, це там хтось, це, ну, тобто в світ будуть зливати інформацію, що вони тут взагалі це не вони, я не я, знаєте, і хата не моя. Але ж, ну, Боже, друзі, ну всі все знають. І давайте подивимося реакція світу. Реакція світу, бо там хтось вже з вас написав мені, що ООН чи хто там, вони вже висловили своє занепокоєння. Таке занепокоєння, це, знаєте, давайте подивимося. Реакція світу на вибух сьогодні. На зруйновану дамбу. Реакція світу. От, бачите, от я ж вам, от як говорю, так воно, друзі, і є. От зараз почнеться, почнеться процес. Оце запустило. Всі все бачать, всі все розуміють. І, знаєте, оця ситуація, ця трагедія, катастрофа, вона запустила по ієрофанту втручання. Це буде як третя сторона, от, ну, світ для України, да, виступить як третя сторона, захисна сторона. Тут буде, тут світ зверне увагу, тут будуть певні дії, певні дії по допомозі ліквідувати наслідки. Можливо, буде якась для України що? Що від світу для України реакція?
Ну, підтримка буде сто відсотків. Тут буде підтримка для того, щоб е, це все прибрати, для того, щоб зробити, як було. Ресурсів буде дуже багато. Але по четвірці, але по четвірці мечів. Щас, друзі. Що Україні чекати від світу після, ну, від Європи, да? Реакція для України, що чекати? Відлюдник карта. Що чекати для України від світу в плані реакції на підрив цієї дамби? Що чекати Україні від світу? Тут буде дуже багато, дуже багато ресурсу, друзі, Україні надається знову карти, але це допомога від наших союзників. Вона буде і по ліквідації наслідків, і, е, як це сказати, е, для продовження нашого руху, для того, щоб не було зупинки з нашої сторони, щоб не було зупинки, нам буде надаватися вся допомога е, по дияволу, знаєте, це, ну, розізлили. Е, рашисти, да, чи так, такою ситуацією, цим підривом вони світ розізлили. Тепер з цієї злості до України польються ресурси, гроші, там, зброя, я не знаю, техніка, все того, чого нам не вистачало, щоб продовжити цей рух, да, щоб не було зупинки. Що тепер Україні? Допомоги. Друзі, все буде добре. Які наслідки? Давайте подивимося. Тобто, розуміємо, що... А, давайте ще, знаєте, наслідки для Росії спитаємо. А, світ занепокоєний, да, але все рівно Україна своє отримує в плані допомоги. Давайте спитаємо ще наслідки для Росії від світу. Як відреагує спільнота світова а в плані Росії від підриву цієї дамби.
Наслідки будуть. Наслідки будуть. Не їхніми руками. Наслідки будуть, знаєте, як е, через треті руки. Що для Росії наслідки? Що світ зробить для Росії? Як відреагує світ? Через партнерів. Тут не, тут не конкретно, тут не конкретно для Росії, тут через нас. Тут через нас вони відчують все в повному обсязі. Наслідки прориву, наслідки вибуху для України. Давайте так, наслідки. Ну, е, ті території, які дійсно знаходяться поруч, потрібен буде, потрібно буде часу достатньо, ну, потрібен буде час на відновлення, давайте так. А те, що, ви розумієте, от я не бачу, що я, я як і тоді говорила про те, що це питання буде вирішуватися, тут не буде затягування, воно, да, воно є. Я розумію, що це може там, знаєте, не за день, не за два, воно ж не закінчиться, і ми це з вами розуміємо. Ну, багато води, да, багато. Але вже йде робота по ліквідації наслідків. Що для України? Для Укра... Україна буде працювати. І е, по дияволу, знаєте, диявол, сила, е, ліквідація наслідків, зробити так, щоб все було добре, все рівно Україна відновить. Все рівно за допомогою е, або партнерів, або певних союзників, да, нам буде надаватися допомога для того, щоб відновити і е, будуть, можливо, там і, і, і на врожаї це е, ну, дасть наслідки, да, і в плані врожаю, і в плані природи, і в плані, ну, в плані всього. По дияволу, імператриця будуть певні обмеження, це правда, да, і тобто воно на все дасть. Наслідок відчується у всьому, скажімо, в плані природи тієї території, де це все сталося. Але це буде поборено.
Поборить Україна. Ой, друзі, я не знаю, це просто. Дай мені просто якісь висновки. Вся ця ситуація, що це все. Давайте я іншу колоду, друзі, візьму і просто запитаємо. Вся ця ситуація для України, висновки по підриву дамби, все це для України. Висновки. Хм. От, чи вплине це на рух? Давайте з кінця. Чи вплине це на рух? І знову дев'ятка жезлів. Ну, може, трошки, так. Трошки десь вплине, трошки десь затормозить, трошки десь ми подумаємося, а потім по смерті ні. Згадайте попередній розклад, той, який був. Ні, не вплине. І там карта смерті виходила. А на смерть як можна вплинути на смерть? Якщо воно вже є в планах, як, якщо, е, знаєте, це як... Це доля. Якщо воно має відбутися, воно відбудеться. Якщо е, кармічно, блін, ну не, не, не тільки кармічно, якщо взагалі в цілому Всесвіт сказав, що Крим то Україна, і Україна звільнить всі свої землі, значить так, так тому і бути. Так тому і бути. А в плані наслідків, да, будуть наслідки, і з цими наслідками будуть намагатися боротися. І тут буде знову ж таки певна допомога нам для того, щоб ми змогли це все побороти. Да, буде і багато води, і ну, потім ще щось. Тобто це не так, що там, знаєте, одразу прибрали і стало все добре. Ні. Тут з часом ще треба час на те, щоб відновитися. Але Україна відновить. Чи це буде якась така прям капець непоправима штука? Ні. Е, все рівно буде сила і буде ще певна допомога, яка нам знову ж таки надається і буде надаватися для того, щоб зупинити це все, для того, щоб зупинити воду, налагодити і щоб все було добре. Не втрачаємо віру, друзі.
Десь, десь мені хтось писав в коментарях, коли ж це все закінчиться, всі карти говорили про літо, про, е, про червень місяць, чи коли там. Е, от тільки сьогодні, друзі, спілкувалася з астрологом, і якраз на тему закінчення війни у нас і була розмова, що е, карти говорили взагалі, коли почалася війна, інформація йшла, що війна ця мала закінчитися дуже швидко. Тобто війна мала закінчитися ще в тому році. От, буквально в кінці, боже, зараз я вам скажу, десь близько травня, тобто там десь місяць-півтора, десь отак от вона мала йти. А потім це все відтягнулося до осені, тобто інформація йшла, що по осені мала закінчитися. Потім по лютому, ну це у мене така, да, інформація, але вона збігається з людьми, з ким я спілкувалася, ну хто віщує, хто знає, хто астролог, тобто інформація у всіх була одна й та сама. Буквально от в кінці зимки, зими в мене була інформація на кінець травня, що війна мала закінчитися в кінці травня. Давайте так, по-чесному, в кінці травня я робила розклади, і йшла інформація, да, і було видіння про те, що це має бути кінець червня, що в червні має все стати на свої місця, але на зараз є розуміння, що може трошки ще і відтягнутися, але до осені, але давайте будемо, як то кажуть, молитися, тримати кулачки, щоб все ж таки в червні, як воно сталося, як воно має статися, так і станеться. Але все рівно перемога України буде. Є багато факторів, які впливають на це, є багато факторів, які можуть трошки відтерміновувати, гальмувати ці процеси. Але це не означає, що вони відміняють перемогу, розумієте? Це от трошки відкладає, але це не на роки. Тому, будь ласка, не, без переляку, без паніки, не буде війна в Україні на довго, на довгі роки, це точно. Тому, друзі, так. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваш час. Підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі. О, бережіть себе, тримайте себе в руках, бережіть себе, друзі, бережіть Україну.